Це Канівський Успенський собор, а це події серпня цього року. Канівці голосують за вихід собору з Української православної церкви Московського патріархату і об'єднання із Православною церквою України. За рішення віддали 450 голосів.
Опускаємо. Хто проти? Нема? Хто утримався? Нема. Рішення прийнято.
За голосуванням спостерігають парафіяни собору.
Деякі люди просто не розуміють, що служба відбувається не російською мовою, а саме церковнослов'янською. Чомусь вони думають, що тут служать на російській мові в цій церкві і є прихильниками Росії. Але ці люди дуже помиляються. Ми навіть сьогодні молилися: «Боже, храни Україну і людей її».
Канівський Успенський собор – один із найстаріших в Україні. Його заклали у 1144 році, до того, як з'явилася перша письмова згадка про Москву, розповідає керівниця Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко. Останні 20 років він був у приватній власності Української православної церкви. Після зборів Канівської громади Верховний суд України ухвалив рішення про передачу святині у державну власність. Його внесли до Держреєстру пам'яток історії та віддали на баланс Канівському Шевченківському заповіднику, тобто у підпорядкування Міністерства культури. Сьогодні нові упорядники прийшли із комісійним обстеженням нового об'єкту.
Так, все, підходимо, товариство, підходимо.
Комісію у складі керівництва Шевченківського заповідника, місцевих та обласних посадовців зустрічає отець Георгій зі своєю парафією.
Ми для себе зрозуміли, що треба йти цивілізованим шляхом, правильно, без всяких штурмів.
Мови нема.
Ми інституція серйозна, ми національний заповідник, оскільки це тисячолітня пам'ятка, ми вважаємо, що щоб не було надалі якихось розбірок між різними релігійними конфесіями.
Найголовніше. Наша церква з першого дня в цьому соборі, з першого церква, православна церква, яка була.
Ваша це яка? Московського патріархату?
Ми не московський патріархат. Будь ласка, бо це вже звинувачення, які будуть просто на потім.
Ні. Ні, це не звинувачення.
Це звинувачення. У нас навіть в документах ніде немає, що ми московський патріархат.
Всю розмову зусибіч фільмують на телефони парафіяни собору. Пані Надія каже, до цієї церкви ходить більше 20 років.
Хай чекають, поки буде погодження і поки дадуть документи, тоді все якось мирно, як кажуть, вирішиться це питання. А що спішить і, вибачте, поперед батька в пекло. Не надо спішити.
Чи хотіли щось додати?
Ні, не хотіла, мені не давали права говорити.
Після півгодинної бесіди старе керівництво не пустило нове усередину. Отець Георгій дозволив оглянути об'єкт лише ззовні. Аргументував так – не отримав на це благословіння Київської єпархії. За словами юриста Шевченківського заповідника Дмитра Богачова, про комісійне обстеження Київської єпархії УПЦ вони повідомили за тиждень.
Засобами поштового зв'язку аналогового і електронного направлялися відповідні листи з описом намірів заповідника, що представники сторони єпархії були залучені до процесу і роботи комісії. Проте зазначені матеріали ними були отримані, на це є документальне підтвердження і залишені без розгляду, без жодних наданих пропозицій. Робота комісії планувала в рамках того, щоб сформувати певне уявлення і документальне підтвердження з фіксацією стану, кількості, якості цього майна і об'єктів.
Більшість церковного начиння, а ще ремонти собору, його навколишньої території – це все робилося коштом Української православної церкви, говорить отець Георгій. Тому і опис майна має проводитися під їхнім наглядом.
Ми прийшли на голі стіни. Ми прийшли сюди, коли тут був музей. Тут не було навіть нормальної підлоги. В такому стані був собор.
Отче, я це все розумію. Ви розказуєте історію.
Ми про нього дбали.
Так, це добре.
Ми про нього дбали. Ми про нього дбали, про собор.
Я вислуховую, я уважно вислуховую.
Ми зробили все для того, щоб він був прикрасою не тільки нашого міста, а прикрасою нашої держави і, мабуть, всього православного світу. Ми також будемо виконувати рішення суду. Але хочемо так само, як ви сказали, щоб це було цивілізовано. Я думаю, ми демократична держава, цивілізована.
Так.
Будемо все робити для того, щоб потім нам не було стидно дивитися один в одному в очі.
Зрештою, сторони домовилися розширити склад комісії і зібратися ще раз наступного тижня. Перш ніж розійтися, ми поцікавилися про перспективи, які вони бачать для собору.
По-перше, тут треба буде зробити дуже потужну, цікаву експозицію. І щоб в першу чергу відвідувачі мали доступ до цієї історії. Щоб вони змогли приходити в храм, як до цього часу насправді наші екскурсоводи не мали такого доступу, вони могли тільки біля самого храму проводити екскурсії. Всередину ж ніхто їх не допускав. Ну і, звичайно, безпосередньо, оскільки це храм, Шевченківський національний заповідник, унормувавши всі документи, зможе тоді із часом надавати в оренду на кілька годинні, наприклад, такі оказії для здійснення якихось релігійних служб. Але це вже буде проведено безпосередньо конкурс через фонд держмайна, зрозуміло.
Якщо, наприклад, вони будуть Давати, наприклад, музей в оренду як для церкви, або, може, комусь помолитися, або кому послужити. Наприклад, на загальних засадах. Ми також маємо право написати, як громада, попросити, щоб і нам колись дали помолитися. Яка буде відповідь, ми не знаємо. Але ми також вважаємо, що ми про цей собор дбали. Повірте мені, ми скільки живемо, стільки робимо для цього собору. Парафія складає дуже багато людей. Тобто зараз багато людей, ви знаєте, в зв'язку з військовим станом багато людей виїхало, але парафіян багато. На кожну службу ходить мінімум 200-300 людей.
Марія Гаврилян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.